10 квітня – особлива дата для кожного одесита. Саме в цей день 1944 року під час Одеської операції, проведеної 26 березня, 14 квітня 1944 року, військами Третього українського фронту звільнили Одесу від німецько-нацистських окупантів.
На початку 1944 року німці лютували в місті. В день 9 квітня на дворі колишньої комендатури на Новосельського було знайдено близько 200 обвуглених трупів. І це злочин одного лише останнього дня. До цього, до масових страт 7-8 квітня у Холодній Балці закатували 306 людей, у селах Нерубайське та Усатово – 204 особи. 8-9 квітня хвиля погромів захлеснула околиці міста, зокрема в районі Шкодової гори.
До 9 квітня 1944 року місто було окуповане ворогом, але боротьба не припинялася. В Одесі та передмісті діяло шість партизанських загонів та 45 підпільних груп, базою яких в часи окупації були одеські катакомби.
Музей партизанської слави у селі Нерубайське був створений у 1969 році в одеських катакомбах в надземній і підземній частині села. Саме тут можна ознайомитися з героїчним минулим Одеси під час Другої світової війни. Усі ми знаємо, що катакомби використовували під час партизанського руху. Так багато городян переселилися під землю, це близько 20 тисяч партизанів та підпільників. Вони викопали понад 250 кілометрів протитанкових ровів, встановили 40 тисяч мін, спорудували 250 барикад. Одесити складали карти, вели розвідку. Фашисти намагалися боротися з підпільниками. Катакомби підривали, замуровували їм виходи і навіть намагалися отруїти людей газом. Та катакомби були непереможною фортецею під землею.
Сьогодні в наше місто, в нашу Україну знову прийшла війна. Навряд чи воїни, які в 44-му вибивали фашистську нечисть з вулиць Одеси, могли собі уявити, що у наступному столітті місто будуть бомбити російські кораблі. Рашистські окупанти захоплять частину української землі та чинитимуть звірства за лелеками своїх ідейних попередників нацистів. Ми звільнили місто від німецьких окупантів, звільнимо і від російських, тому що Одеса – це Україна, і це місто не взяти нікому. З Днем визволення Одеси!
Тому сьогодні ця дата набуває нового сенсу. Одесити вшановують пам'ять не лише полеглих визволителів міста у Другій світовій війні, а й загиблих своїх синів і доньок у війні сучасній з Росією, а також висловлюють слова щирої подяки усім захисникам України за можливість вільно жити у своєму домі, за те, що жодного окупанта немає в нашому сонячному місті.
Одесити знають, 10 квітня стане ще одним днем, який невпинно наближає нас до перемоги над Московською Федерацією, ще одним етапом нашої боротьби із захисту себе та усього світу від новітньої імперії зла. Слава Україні! Героям слава!
Те місто я бачив не раз уві сні, грайливе, солоне, ігристе, край Чорного моря відкрилось мені, в квітучих акаціях місто.
Те море, в якому я плив і тонув, той берег ясний і погожий, повітрям, яке у дитинстві вдохнув, напитися й досі не можу.
Повік не забуду бульвар і маяк, вогні пароплавів, як свічі, і лавку, де ми, о кохана моя, поглянули вперше у вічі.
Земля, до якої мій друг одесит тулився опаленим боєм, в зажурі над ним батьківщина стоїть і назване місто героєм.
Життя зостається прекрасним завжди, грайливе, солоне, ігристе, і нас щовесни повертає сюди, в Одесу, у сонячне місто.
День визволення Одеси від фашистів. Черговий день, що наближає нашу перемогу над рашистами.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!